Всім доброго дня, вас вітає компанія Автофокус. Маємо в надходженні чудовий кросовер Це Subaru Forester. 2015 року автомобіль, повноприводний, з двигуном 2,5 газ бензин. По лаковарному покриттю. Автомобіль у відмінному стані, є камера заднього руху, рейлінги на дах, хороша зимова гума. r 17 Тут у нас світлий. Із тканини салон, третій підголівник, центральний підлокітник, панорамний дах і люк. Елекро склопідіймачі, тоновані вікна. Тут в нас є електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання сидінь, вмикання вимикання ESP, мультикермо. Все працює відмінно, в нас є круїз, адаптивний круїз. Також працює є в нас тримання в полосі та дистронік Мультимедіа, кондиціонер, підігрів та вентиляція сидінь, автомат, пробіг автівки 104 000 миль. Є ходові огні, все працює відмінно. Автомобіль повністю обслужений без будь-яких нарікань. Придбати автівку ви можете за готівку, а навіть у лізинг або кредит. Знаходимось ми Оболонський проспект 21Б. Парковка Дрімбері. Тож, друзі, чекаємо на вас всім гарного дня!